Так, привіт! Сьогодні хочу розказати, як в'язати за задні полупетлі стовпчиків без накиду. Бачите, отут у нас є така як косичка, а от ті, що ближче до нас, називаються передні полупетлі, отут, що далі, називаються задні полупетлі стовпчиків без накиду. Для того, щоб пров'язати, ми отак беремо в косичку і в'яжемо як звичайний стовпчик без накиду. Як звичайний стовпчик без накиду. Так, ще пров'яжу кілька штучок і покажу, як це виглядає. Так, бачите, ми пров'язали за задні полупетлі, а передні полупетлі у нас залишаються вільними. І пізніше можна приєднати ниточку за цю сторону і щось дов'язати. Цей метод використовується, коли потрібно дов'язати або спідничку у дівчаток, або, наприклад, там в штанцях лямочки чи поясочок дов'язати. Я в своїй шкарпеточці буду тут приєднувати ниточку і дов'язувати поля у капелюха.